Чим раніше, тим краще. Лісівники краю нагадують, що влітку варто підготуватись до опалювального сезону. Заготовлені дрова до холодів встигнуть просушитися, тому будуть давати високу тепловіддачу.
У літній період більше дров твердолистяних порід, які мають кращу калорійність, які більше використовуються населенням.
Купівля палива у весняно-літній період дозволяє уникнути ажіотажу, спричиненого різким зниженням температури. Також буде можливість обрати потрібну вам породу. Найкраще для опалення – клен, граб, ясен та дуб.
На теперішній час ціна на дрова у круглому вигляді 1500 гривень, дрова колоті 3200.
Купівля якісної деревини ще не головне, оскільки дрова необхідно грамотно зберігати, щоб ті тривалий час не втрачали своїх властивостей. Щоб створити належні умови, часу багато не потрібно.
Перш за все потрібно захистити дрова від попадання на них вологи, тобто опадів і вологості. Кращим варіантом це брати піддон, робити якийсь дерев'яний піддон, підкладки, можливо, навіть з якихось відходів домашніх, можливо, з якогось камінців, кирпича, будь-чого, лише для того, щоб підняти дрова від землі.
Також кожному покупцеві дров варто знати, як перевірити замовлення на відповідність.
Потрібно заміряти його геометричні розміри – довжину, ширину, висоту і перехідний коефіцієнт, який залежить від довжини того самого поліна. Відповідно, коли ми це все перемножили, ми будемо мати загальний щільний кубометр колотих дров.
Чимало жителів області вже активно готуються до опалювального сезону. За підрахунками лісівників краю, для населення і соціальної сфери за півроку вже продано майже 200 тисяч кубометрів паливних дров. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».